Доброго дня! Скажіть, а чи не виникала у вас часом колись дилема, а що ж посадити під прозорий металевий паркан для того, щоб закритись від сусіда? Або, можливо, ви не хочете будувати паркан в класичному його розумінні і розглядаєте варіант посадки рослин, які і будуть виконувати функцію паркану. Сьогодні я хочу познайомити вас з одним з видів живоплотів, який висаджений позаду мене, котрий створений з лавровишні. Лавровишня – це такі кущі, деколи можуть рости, як і дерева заввишки до 4 метрів. Це об'ємні, розлогі, вічнозелені кущі. Чому, власне кажучи, я вирішив зняти окреме відео про лавровишню? Ну, по-перше, зверніть увагу на цей шикарний паркан. Зізнаюсь чесно, завжди, коли проїжджаю біля цього живоплоту, я зупиняюсь на кілька секунд для того, щоб роздивитись його ще раз. І взагалі, я рахую, тема живоплотів або мода на живоплоти. Наприклад, в Європу прийшла вже давно, а в Україну лише приходить, і це не може не радувати. І я обов'язково буду знайомити вас з різними видами живоплотів, тому не забувайте підписуватись на мій канал, коментувати, ставити лайки. І так повертаємось до лавровишні. Ця рослинка невибаглива, росте майже в будь-яких ґрунтах, вона може рости навіть в бідних ґрунтах, деколи практично в камнях. Здавалось, там майже нема родючого ґрунту, вони будуть все одно рости. Звичайно, набагато краще будуть себе почувати в родючому, підживленому ґрунті, що значно, значно відобразиться на темпах щорічного приросту і на зовнішньому вигляді. Це тіньовитривала рослина. Що це означає? Ну, це означає, що вони можуть рости в тіньових місцях. Вона добре переносить тінь, але нормально себе почуває і на сонці. Що для них є насправді дуже важливим? Дуже важливою для них є вологість. Вони можуть страждати від нестачі вологи, особливо взимку. Тому при можливості треба зробити восени вологозарядний полив, а протягом сезону бажано встановити крапельний автоматичний полив. Ну, звичайно, якщо ви не маєте бажання бігати теплими літніми вечорами зі шлангом, поливаючи ці чудові рослинки. Вони можуть страждати взимку від сильного вітру і від сильного морозу, але враховуючи, які в нас зими, то все насправді не так погано. Тим більше, що при бажанні можна на зиму їх захистити укривним агроволокном. Лавровишня дає хороший річний приріст, як правило, це від 20 до 40 см на рік. Звичайно, це залежатиме від поливу та від складу ґрунту. Як будете її кормити добривами, як будете її поїти водою, так вона і виглядатиме. Тут, як бачите, її і кормлять, і поять, і виглядає вона завдяки цьому просто бездоганно.
Лавровишня дуже добре переносить стрижку і стрижуть їх в основному ранньою весною, а коригуючу стрижку можна зробити, наприклад, в серпні. Формувати лавровишню можна під будь-яку геометричну фігуру, під прямокутник, під шар, взагалі під будь-яку форму. І дуже часто висаджують лавровишню так, як тут, в якості паркану. Тобто робиться паркан із звичайної металевої сітки, обсаджується лавровишнею, котра з часом обростає сітку, і таким чином утворює суцільний, густий, шикарний зелений паркан, котрий, по-перше, захистить вас від пилу, запахів та вітру, по-друге, створить неповторний, живий, не такий, як у всіх, вічнозелений, листяний, оригінальний паркан, який, до речі, не скидає листя на зиму. Сьогодні було про лавровишню, хоча насправді варіантів живоплотів є дуже багато. Це можуть бути живоплоти з туї смарагд, туї брабант, кипариса Лейланда, туї Холмструп, тиса ягідного. Навіть з ялинок вистригають цілі живоплоти. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, щоб вчасно дізнаватись про інші рослинки, так і про інші способи озеленення. Дякую, що дивились. До нових зустрічей!